Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, вчора ми відсвяткували Новий рік, прихід нового року дві тисячі двадцять п'ятого року і день народження Степана Андрійовича Бандери. Цей, це друге свято не пройшло непоміченим не тільки в Україні, але і за її межами, особливо у Московії. Так от, чому московити-андрофаги так бояться і ненавидять Степана Бандеру? Взагалі-то феномен Степана Бандери унікальний у світі. Так. Так званий глубінний русський народ донині вважає, що він живий. Так, це феноменальне явище, коли е, ворожий народ, так, народ-ворог споконвічний Україні сотні років, московити-андрофаги вважають людину, яку вони самі вбили, донині живою. Ну так, опитування ж проводиться. <laughs> І, і виявляється, що вони щиро вважають, що він живий. І саме на ньому тривається ідеологічно і організаційно боротьба української нації проти нашестя цих варварів на нашу землю. Давайте розберемося у цьому питанні, тому що багато хто про це говорить, але, як на мене, не завжди правильно. Так, для московитів взагалі характерне атавістичне відчуття життя. Так, воно е, характерне було для людей кам'яного віку, а так як вони андрофаги, тобто людожери, недалеко від цього відійшли і демонструють люди, ну там на Заході таких речей просто не здатні зрозуміти, тому що це люди іншого так би мовити, цивілізаційного рівня. І вони не можуть уявити, що люди, які на них схожі, та можуть знаходитися на іншому цивілізаційному рівні. Та ще ця е, так звана політкоректність, коли всі люди однакові, всі люди рівні, всі, всіх людей закладено добро, так, а зло – це якісь випадкові речі. Ні. У деяких людей і навіть народів закладено генетично зло, а добро є випадковими проявами. Так ось, що ж характерно для них? Ну, наприклад, ви, напевно, бачили в різних містах надписи на стіні, що Цой живий. Так. <laughs> І оці всі наративи вони поширюють не тільки на країни колишнього Радянського Союзу, але й там, де є, куди вони переселилися в останній період історичний. Так. Це Європа, це Сполучені Штати Америки, і там на парканах можна прочитати про те, що е, Цой живий. Так що отакі речі, вони для них притаманні генетично і ментально. Так. Друге, Степан Андрійович Бандера – це символ організованої збройної, організованої збройної протидії української нації загарбникам, будь-яким загарбникам, чи німецьким, чи московським, так. Московити-андрофаги звикли грабувати багату Україну безкарно. Так. Грабувати українців, вбивати їх. Так, це для них, ну, як було двічі по два. Згадаємо, як вони двічі пограбували Україну, захопивши її у східну частину і центральну у двадцятих роках минулого століття, потім страшний голодомор тридцять другому тридцять третьому, коли вивезли все, і третій голодомор сорок шостого сорок сьомого року. Ви ніколи не задумувалися? Там наша ж наша історія, і на, яку в школі викладають, наша в лапках, і наші історики, і наші освітяни, і керівники освіти. Так. Вони ж ніколи не звертають увагу на такі речі, тому що це, ну, Розкриває сутність московитів-андрофагів. Так. Отже, ніколи ви не звертали увагу на те, що Голодомор сорок шостого сорок сьомого року був у східній, центральній Україні, а в західній частині України його не було. Чому? Ні, ну просте у мене запитання до наших істориків. Чому не було Голодомору сорок шостого сорок сьомого року у західній частині України? А це факт просто. Голодомору не було. Ну, московити, коли туди прийшли, то почали діяти так само, як і в центральній і східній частині. Просто збирати зерно і вивозити його на станції, щоб вивозити до Московії. А тут ОУН, УПА з кулеметів просто розстрілювали цих експропріаторів так званих. І через певний час не залишилося нікого, які б хотіли цим займатися. Так. І тому голодомору не було. Ну все просто. Я пояснюю на пальцях. <laughs> На пальцях ходила, щоб мати не почула, щоб не сварила. Так, а ми тут на цьому каналі розповідаємо елементарні речі. Ми ж не канал Гордона, де підписано три і три десятих мільйон. От люди в нас ну, настільки наївні, боже ж ти мій. Так от, повернемося до цього всього. Так, отже, Бандера Степан Андрійович – це символ організованого, збройного спротиву української нації загарбникам. І цього московити-андрофаги йому пробачити не можуть.